Після слів чоловіка я оніміла. Подумати лишень так перекрутити все, аби прикрити сусідку. Але ми з сином цього так не подаруємо. Все у нас було добре в родині, поки в сина не вистачило клепки зізнатися моєму чоловікові в скоєному. Тату, здається, Леська при надії, від мене. Ого, тільки й вичавив з себе чоловік, а чого здається? Бо вона така, що має багато хлопців, от і того. Чекай, чекай, сину, каже Вадим, чого ж ти до дівчини ходив, коли вона така? Ой, тату, не трави мені душу. Вадим довго мовчав і нічого мені не говорив. І даремно, бо я б одразу ту Леську з її матір'ю на місце поставила. Я б з ними й говорити не стала, бо доньку треба виховувати, аби вона по хлопцях не волочилася. А то тепер бігає і питає, хто крайній був. А тоді мені Вадим і зізнався, що син йому все розповів. А ти що? Питаю я його. А що я можу сказати, якщо його дитина, то хай одружується. Та ти що? Ти геть? Та як з Леською та одружуватися? Та вона стільки хлопців мала, як зірок на небі, і щоб моя дитина таку та поруч себе ставила, та з такими лише гуляють. А я проти того, аби гуляв? Насупився чоловік. Я проти того, аби дитину свою лишав. Та то ще треба доказати, чия то дитина. Не для Леськи я сина ростила. Я й не знала, що робити, як тут Марія, мати Леськи, мене серед дороги спиняє і каже, що треба, аби син женився. Як женився? Кажу я їй, а звідки ми знаємо, що дитина наша? Твоя гуляє зранку до ночі, а ми маємо ростити? А вона очі закочує і каже, що то наш Сергійко її звів, що дитина в хаті сиділа і вона з чоловіком не знають, звідки живіт виріс. Ага, ен ел о надуло, зареготала я. Я бачу, яка вона вивбирана ходить, що таку спідницю порядна дівчина й не натягне, а мій син її звів. Тьху, дитина не наша і все. І на цьому я подумала, що питання вирішене. Але ж ні, то такі, що як вчепляться, то вже все виссуть. Причепилися, аби Сергійко дав матеріал на тест. Я тоді синові сказала. Дитино, ти певен, що не твоє? Тоді давай і виведемо їх на чисту воду. Пройшло достатньо часу, я вже Богу молилася, аби відвів біду, як приходить Марія до нас з результатами. Ось чорним по білому написано дев'яносто дев'ять і дев'ять, що батько Сергій. Але ж не сто, кажу я, бо я їх добре знаю. А ну мовчати. Я ж присіла від слів чоловіка. Марія, йди додому, а я зараз до вас підійду.
Марія вийшла, а чоловік був такий блідий, що я його таким давно не бачила. Ти, Віро, вже забула свою молодість, то я тобі нагадаю. Каже, і таке далі плете, що й на голову не налазить. Я чого на тобі женився? Бо ти мені сказала, що при надії. Чи я сильно хотів з тобою жити? Ні, але я знав, що дитина нічого не винна і має мати тата. Я за свою помилку заплатив сповна, і тепер, якщо ти, Сергію, не женишся, то не отримаєш від мене нічого. Все перепишу онукові чи онучці, щоб ви собі обоє це знали. Він вийшов з хати і пішов до Марії. Ми з сином заціпеніли. Я такої несправедливості від нього й не очікувала, і таке при синові сказати, що колишнє згадувати. Та я не кажу не допомагати, але ж в міру, а тут все переписати. Це як взагалі? Ну, оступилася дитина, і що тепер? Треба ж бути батьком і пробачити, а не отак за якусь леську заступатися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.